Вітанечка! Це подкаст «Запитай у поштової марки» і я, Наталія Малиновська. Поштова марка – це завжди цікава історія. Тож сьогодні запитаємо про караїмів Литви. У дві тисячі чотирнадцятому році в Литві в серії «Національні меншини» були емітовані поштові марки, присвячені караїмам Литви. Це зчіпка двох марок. На одній зображений лідер караїмів Серая Шапшал, на іншій – кенаса у Вільнюсі, будівництво якої було закладено в тисяча дев'ятсот одинадцятому році. Історія появи караїмів у Литві сягає чотирнадцятого століття. Електронна єврейська енциклопедія каже, що згідно з караїмською традицією, великий литовський князь Вітовт розбив кримських татар у тисяча триста дев'яносто другому році, взяв у полон місцеве населення, серед яких було кілька сімей караїмів. Полонених поселили у місті Тракай, це неподалік Вільнюса. Докторка гуманітарних наук, журналістка, перекладачка Галина Кобицкайте виданню «Делфі» розповідає: караїмів у Литві ніколи не було багато, максимально тисяча осіб, але й сьогодні такою цифрою похвалитися ми не можемо. Сучасна караїмська спільнота проживає в кількох містах Литви – у Вільнюсі, Понєвежисі, Каунасі, а Тракай став своєрідною меккою караїмів. У світі караїмська спільнота потрапила під вплив асиміляції та акультурації, і лише в Литві вона має шанс зберегтися сьогодні. Щороку влітку в Тракай відбувається з'їзд караїмів, влаштовуються літні школи вивчення караїмської мови, хоча, власне, караїмська мова сьогодні на грані вимирання. ЮНЕСКО внесла її в атлас мов, яким загрожує зникнення. Ким же є караїми? Голда Ехієзер, науковиця, виконавча директорка Центру досліджень єврейських общин Кавказу та Середньої Азії, зауважує: до кінця ХХ століття склалася парадоксальна ситуація, коли одні караїмські громади в Ізраїлі та в Америці вважають себе частиною єврейського народу, а інші, які живуть переважно в Криму та Литві, категорично заперечують свій зв'язок із народом Ізраїлю і навіть культивують тюркські язичницькі обряди та звичаї, яким вони приписують центральну роль у караїмській культурі. Питання самоідентифікації сучасних караїмів та сповідування ними ідеї свого тюркського походження викликає дискусійність, адже науковці до сих пір не дійшли згоди в плані, хто є нащадками хозар. Ця проблема сьогодні є найбільш заангажованою. До того ж, як зазначає історик Артем Федорчук, з точки зору держави Ізраїль, караїми мають право на повернення. Ізраїльська караїмська община нараховує близько тридцяти тисяч чоловік і є інтегральною частиною єврейського народу.
Але сто п'ятдесят років тому караїми вважали себе євреями, принаймні ті, які мешкали в Криму. Один із поважних і шанованих діячів у караїмській спільноті дев'ятнадцятого століття Авраам Фіркович відстоював позицію, що караїми – це євреї, які з'явилися в Криму ще до християнської ери, а відтак не несуть відповідальності за вбивство Ісуса. У цьому подкасті я не розповідатиму про мотивацію Фірковича, зокрема щодо його в лапках доказової бази етногенезу народу. Ідея тюркського походження караїмів згодом набула широкого розвитку завдяки іншому громадському діячеві та науковцю Сераї Шапшалу. Саме він популяризував теорію, що караїми – це нащадки хозар. І, як свідчить електронна єврейська енциклопедія, цю ідею про тюркське походження Шапшал оформив у тисяча дев'ятсот тридцятому році, написавши дисертацію «Караїми в Криму, Литві та Польщі». За неї він отримав ступінь доктора філософії. Шапшал створив теорію тюркської самоідентифікації караїмів і, як наслідок, це призвело до деюдизації наступних поколінь. Релігія караїмів – караїмізм, вони визнають лише старий заповіт. Молитовний дім караїмів у Вільнюсі почали будувати в тисяча дев'ятсот одинадцятому році як кам'яницю, а до того будинок був дерев'яним. Будівництво нової кенаси зупинялося через брак коштів, а потім у зв'язку з Першою світовою війною. Завершилося зведення молитовного дому у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. Саме цю кенасу і зобразили на литовській поштовій марці. Сьогодні караїми становлять нуль цілих одна сота відсотка від загальної чисельності населення Литви, тобто лише сто дев'яносто шість осіб, які ідентифікували себе караїмами. Такі дані наводить Литовська служба статистики. Тим не менш, незважаючи на такий маленький відсоток цієї національної меншини, Сейм Литви дві тисячі двадцять другого року оголосив роком караїмів з нагоди ювілейної дати шістсот двадцять п'ять років проживання караїмської діаспори в Литві. Це був подкаст «Запитай у поштової марки». Я, Наталія Малиновська, кажу вам до наступного ефіру. Бережіть себе і колекціонуйте поштові марки. Поштова марка – це завжди цікава історія.